Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі? Дивіться далі.
Сьогодні Мелітополю виповнилося 238 років. Традиційно День міста відзначається в останню неділю вересня. Цього року свято припало на 25 вересня. Але в самому місті, переповненому російською технікою та військовими, настрій зовсім не святковий. А ще рік тому, у мирний час, багато хто з нетерпінням чекав би на цей день, наповнений веселощами, галасливими ярмарками та святковими концертами. На жаль, цього року свято мелітопольцям зіпсували російські загарбники, які вже 7 місяців господарюють у черешневій столиці нашої України. Щоб підтримати городян, мер Мелітополя Іван Федоров виступив із вітальною промовою.
Вся Україна, як і весь світ, пишаються незламністю кожного мелітопольця, який чинить опір ворогу, тим, хто, попри погрози, не пішов на співпрацю з окупантами, хто голосно або навіть тихо промовляє: "Ми Мелітополь, ми Україна". Тож, наскільки б не було складно, кожен з нас повинен робити все заради спільної мети. Наступний день міста ми будемо святкувати великою мелітопольською родиною разом з нашими гостями та надійними партнерами у затишному, українському і, головне, мирному Мелітополі.
Незважаючи на примусову паспортизацію, російську програму в школах, пропаганду в росЗМІ, жителі Мелітополя здебільшого чекають на прихід українських сил і всім серцем вірять, що звільнення від російської орди не за горами.